Купила ось таку худу підчеревину, трошки десь понадрізувала, промила, просушила. Зараз поливаю олією, солю, все за смаком, перець чилі хлоп'ями, приправа до свинини, мелений коріандр, солодка мелена паприка, чорний молотий перець. Ви приправи додавайте за своїм смаком, які любите. Я роблю все за своїм смаком. Свіжий часник натерла. Сюди краще підходить свіжий, але якщо не маєте, можете замінити на сухий. І зараз трошки ось так все промасажую. Наверх м'яса викладаю зелень петрушки, можна шпинат. Ось так. Хто що має, то і викладайте. Можна шпинат, можна зелень петрушки. Ось так. Наверх петрушки викладаю курятину. Ось так плотно. Залишаю шкурку, я її не знімаю. Ось так. Солю курятину, чорний молотий перець, сухий часник. Зараз беру і плотно все завертаю. Ось так роблю. Один. Один раз перевернула. Ось так. Підтягнула обов'язково. Беру яйця. Я їх розрізала на чотири половинки. І ось так викладаю в рядочок.
Ось так. І акуратно все закручую. Підтримую ось так, щоб яйця не повилітали. Ось так. Плотно, притискаючи, роблю ось такий рулет. Ось так. Беру фольгу і акуратно все перекладаю. Ось так. Швиденько. Кусок м'яса відлетів, нічого страшного. Все гарно завертаю, плотно, дуже плотно, підтягуючи, роблю таку конфетку. Один край підтягую і другий. І має вийти така велика конфетка. Беру іще один кусок фольги і точно так роблю. Має бути два-три слоя фольги, щоб добре тримало форму. Тут другий кусок фольги. Ви можете зав'язувати мотузком, але я привикла так робити, тому роблю так, як мені це зручно. А ви робіть так, як ви привикли. Обов'язково підтягуйте при закручуванні. Ось така має вийти конфетка. Ось такий у мене вийшов рулет. Кладу у духовку заздалегідь розігріту сто вісімдесят градусів, приблизно на п'ятдесят хвилин, вверх-вниз. А далі я розріжу фольгу і змащу або кетчупом, або олія з червоним перцем. Рулет випікався у фользі п'ятдесят хвилин. Зараз я розрізала фольгу, трошки змастила олійкою і посипала зверху солодкою червоною паприкою. Повертаю у духовку приблизно на десять хвилин сто вісімдесят градусів.
Така красуня. Рулет вийшов дійсно дуже смачний, ніжний, ароматний. Після запікання обов'язково дайте п'ять-шість годин добре охолонути. І тоді буде гарно нарізатися, гарно буде тримати форму. Можна подавати як основне блюдо з гарніром, можна як закуску. Всім смачного, рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Такий м'ясний рулет можна подавати з салатами. Цей салат я приготувала вчора, там у мене є відео. Заходьте, дивіться, салат дійсно дуже смачний, хрусткий. І такий м'ясний рулет. Дуже соковитий, ніжний. Ось така буде вечеря. Рекомендую. Готуйте, смакуйте. Всі точні пропорції я завжди залишаю внизу під відео в описі. Заходьте, читайте, пишіть коментарі.